Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми вирішили поспілкуватись з начальником Золочівського районного управління юстиції Маркевичем Василем Богдановичем. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які функції покладені на Золочівське районне управління юстиції?
Згідно з нормативними документами, які прийнято для функціонування управління юстиції, такі функції складаються з декількох блоків. Якщо можна, я розповім про структуру нашого управління, і тоді буде зрозуміло для наших глядачів, чим займається безпосередньо юстиція в районі. Так? Значить, можна поділити на два великих блока значить, функцій. Це реєстрація речових прав, реєстрація актів цивільного стану, реєстрація юридичних і фізичних осіб, а також громадських формувань, а також виконання судових рішень. Отже, в нашому управлінні працює і зараз на даний момент створені 4 відділи. Відділ Державної виконавчої служби, відділ реєстрації речових прав на нерухоме майно, відділ реєстрації актів цивільного стану і відділ реєстрації юридичних і фізичних осіб, громадських формувань і засобів масової інформації. От, будемо так казати, такими функціями ми займаємося. Окрім того, ми здійснюємо надаємо методичну допомогу з правової освіти, правової роботи в районі і реєструємо нормативно-правові акти суб'єктів нормотворення, які діють на території нашого району.
Серед функцій управління, що є найбільш складним?
Ну, ви знаєте, не можна сказати, там, що якась функція є складною. І, безумовно, є питання, які потребують більшого зосередження, більшої уваги при підході до їхнього виконання. Але функції, які є складними, я б так не сказав. Ми в плані, якщо б можна сказати так, в плані чисто психологічному є моменти, коли, наприклад, в роботі державного виконавця трапляється виконання про виселення боржниками або відібрання дитини, наприклад. Це дуже непросто робити. Я, будучи виконавцем, знаю, виконував такі рішення. От, вони є складними в чисто психологічному плані. Ну, зазвичай важкою є робота з громадянами. Отже, тому що кожну людину треба вислухати, яка приходить зі своїми проблемами, і постаратися вирішити цю проблему. От, а так, якихось особливих проблем у нас немає, таких важких функцій ми не виконуємо.
Чи будуть проводитись якісь реформи саме на місцевому рівні в юстиції?
Ви знаєте, 2015 рік, рік, будемо так казати, знаковий для міністерства.
Цього року започатковано такий величезний поштовх в плані тому, що міністерство відходить вже від такого, знаєте, міністерства, яке здійснювало якісь певні, скажімо так, функції, прописані ще на початку нашої незалежності, до сервісного міністерства, яке буде надавати сервісний центр. Дуже багато заплановано і здійснено реформ у 2015 році, їх ще більше заплановано у 2016 році. От, ну, якщо дозволите, я зупинюся на тих моментах, які перетерпіли, скажімо, наші органи у 2015 році. Я думаю, що це буде і цікаво почути для громадян. Отже, Міністерство юстиції зараз стали називати електронним міністерством. Пов'язано це з тим, що майже всі ті напрямки роботи, які ведеться в міністерстві, вони зараз забезпечуються електронним супроводом. Дуже багато запущено електронних порталів, які надають змогу громадянам отримувати послуги, не виходячи з дому, користуючись комп'ютером а також мережею інтернет. Ну, якщо по порядку, то буду розповідати по напрямках роботи. Наприклад, у сфері реєстрації актів цивільного стану в нас запущено декілька пілотних проєктів. Вже сьогодні можна проставляти апостиль, не їдучи в Київ, не стоючи в черзі, а зайшовши в наш районний відділ реєстрації актів цивільного стану, залишивши там документи, відповідно працівниками здійснюється супровідна робота і протягом доби-двох, в залежності від технічної складності виконання цього процесу, такий апостиль проставляється на необхідні документи. Другим пілотним проектом у нас почав діяти це електронний запис щодо реєстрації шлюбу. Немає потреби зараз звертатися в відділ реєстрації безпосередньо особам, які бажають вступити в шлюб, а достатньо провести такий запис в мережі інтернет, скориставшись відповідним веб-порталом, а потім вже безпосередньо перед шлюбом прийти з паспортом і таку заяву підтвердити. Також третім видом послуг, які будуть надаватися нашими працівниками відділу реєстрації актів цивільного стану, буде вручення свідоцтва про народження безпосередньо в пологовому відділенні нашої центральної районної лікарні. Тобто особа, яка народилася першого, так би мовити, державного службовця, якого буде бачити, це буде службовець юстиції, людина, яка буде вручати йому перший документ. Раніше треба було звертатися комусь з близьких чи батькам в відділ реєстрації відділ реєстрації цивільного стану, перепрошую, і вже реєструвати в ЗАГСі дитину. Тепер ми будемо йти безпосередньо в пологове відділення і там проводити таку реєстрацію. Наступним блоком реформ, який буде проведено, є питання, які стосуються виконання рішень судових або органів, які уповноважені видавати виконавчі документи. Ну, по-перше, заплановано на кінець таки ввести в Україні інститут приватних виконавців. Ми вже довший час до того йдемо, щоб створити конкуренцію, скажімо, в тій галузі. Міністерством заплановано впровадити інститут приватних виконавців, які будуть здійснювати такі ж самі функції, як і державні виконавці, наряду з ними. Подивимося, як воно буде відбуватися на практиці, оскільки ще поки що я, ніхто не знайомий з нормативною базою, але я знаю, що такі напрацювання вже в міністерстві є, і відповідні рішення будуть прийняті в наступному році. Також значно покращиться матеріальна база працівників відділу виконавчої служби. Вони будуть тепер працювати з планшетами безпосередньо на місці, всі дії будуть вчиняти в режимі онлайн, безпосередньо на місці проведення виконання. Я думаю, що це буде цікаво за тим поспостерігати, яким чином буде та реформа впроваджуватися в майбутнє. Що стосується також реформ органів Міністерства юстиції у 2015 році, то було прийнято такі, знаєте, кардинальні рішення. У 2015 році стара структура міністерства була фактично змінена, було ліквідовано дві служби: реєстраційна служба і виконавча служба, як в такому вигляді, як вони існували, як окремі органи центральної влади, діяльність яких координується через Міністерство юстиції, а натомість запроваджено відповідні департаменти в структурі міністерства. Ви знаєте, що в наступному році функція реєстрації речових прав Буде передана з Міністерства юстиції, як така, що не притаманна органу виконавчої влади. Що це означає? Це означає, що працівники реєстраційної служби не будуть здійснювати реєстрацію земельних ділянок чи нерухомості, як це було до цього часу. Такі функції будуть передані іншим суб'єктам реєстрації речових прав. Зараз планується в переліку таких суб'єктів, що будуть нотаріуси, вони вже на сьогоднішній момент наділені функціями реєстрації. Це є працівники Центру надання адміністративних послуг, органи місцевого самоврядування, при умові, що вони створять в своїй структурі відповідний чи центр, чи відділ такої реєстрації, а також ліцензовані банки. Тобто міністерством розширюється коло суб'єктів, які будуть надавати функцію реєстрації. Таким чином планується покращити цей сервіс, а органи Міністерства юстиції будуть наділені адміністративною функцією, тобто будуть здійснювати контроль за такою реєстрацією. Зможуть касувати якісь незаконно прийняті рішення і так далі. Тобто, щоб цей процес був контрольований. Дедлайном цього процесу є 30 квітня наступного року. Це означає, що до 30 квітня функція реєстрації буде передана в нашому випадку, мабуть, Центр надання адміністративних послуг Золочівської райдержадміністрації. Ну і безпосередньо у нас діють на території нотаріуси, на території нотаріального округу, значить, вони також наділені такою функцією, можна буде звертатися до державного нотаріуса для того, щоб, чи приватного нотаріуса, для того, щоб зареєструвати земельну ділянку або житловий будинок чи квартиру. Наряду з тим також працює декілька пілотних проєктів у галузі реєстрації юридичних і фізичних осіб. Значить, у нас є тепер можливість також, скориставшись електронним сервісом, отримати довідку або виписку, не виходячи з дому. Значно спростилась процедура реєстрації бізнесу, а також зняття з реєстрації бізнесу. Набагато спростилося. Насправді зараз цей процес, хто з тим стикався, знає, раніше це було ходіння по муках, якщо будемо так казати, зняти з реєстрації, треба було чекати 2 місяці, поки там пройдуть перевірки відповідні. Тепер це робиться на місці. От, принцип екстериторіальності. Це означає, що Будь-яка особа в межах області, незважаючи від місця її реєстрації і географічного місця її положення на даний момент, може звернутися до відділу з тою чи іншою заявою про надання виписки, чи довідки, чи про реєстрацію, чи зняття з реєстрації, але в межах Львівської області.
Тобто з Золочева людина може навіть в Самборі замовити.
В Кам'янка-Бузьці, в Жовкві, так. Такий же самий принцип екстериторіальності працює щодо реєстрації речового права на нерухоме майно. Тобто ми можемо в наш центр з надання адміністративних послуг подати документи щодо реєстрації земельної ділянки, ну, в Буську, приміром, або в Яворівському районі. І така земельна ділянка буде зареєстрована, і документи ми знову ж таки отримаємо в нашому центрі з надання адміністративних послуг або в тому місці, де ми вкажемо для отримання таких документів.
Бачимо, реформ відбудеться дуже багато, але скажіть, будь ласка, чи, наприклад, відбулось очищення влади тут на місцевому рівні, саме в районному управлінні юстиції?
Так, безумовно, ми в минулому році всі працівники управління юстиції пройшли люстраційну перевірку.
Всі.
Так, всі без виключення, починаючи з мене, закінчуючи з спеціалістами, які приходили, значить, до нас протягом року на роботу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, з якими запитами, зверненнями до вас приходять громадяни?
Ви знаєте, ну, в основному це питання якраз, ну, вже тепер, які стосувалися реєстрації речових прав. Ви знаєте, то була нова структура, яку ми утворювали фактично з нуля, і було дуже багато питань, тому що функцію тої реєстрації ми перейняли від колишньої БТІ. Там було одне напрацювання, коли передавалися в Міністерство юстиції ці функції, було прийнято ряд нормативно-правових актів, було запроваджено реєстр новий речових прав. Воно, як то будь-що свіже, працювало, знаєте, не завжди гладко, але такі були проблеми. Зараз на даний момент таких проблем немає. Вони, скажімо так, у нас вирішуються. Але вже тепер в квітні місяці ми таку функцію віддамо, тому вона сама по собі відпаде щодо самої безпосередньої реєстрації. Можливо, виникатимуть питання надання якості надання тих функцій іншими суб'єктами, але я сподіваюся, що все буде гаразд. Це також питання нотаріальної діяльності.
Бо постійно життя триває і до нотаріуса приходиться час від часу ходити кожному громадянину, тому і в нас такі питання виникають, але в нас немає особливих проблем в цій сфері. Ну, також, що стосується роботи відділу виконавчої служби, також є якісь там питання, люди заходять, ми стараємося їх вирішувати по мірі надходження і в той момент, коли людина звертається. У нас відмінено прийомні години, нема такого поняття. Хочу похвалитись вам, що у нас молодий колектив, у нас середній вік працюючих 32 роки. От я сам ставлю такий приклад і своїх працівників настрою на те, що в нас громадяни повинні отримати сервіс, в першу чергу отримати допомогу. Тобто людина звертається, вона просто так з доброї волі сюди не прийшла. А є якась проблема, і її необхідно вирішити. І так себе треба налаштовувати, щоб був результат твоєї роботи по мірі того, як ти допоміг людям, чи вирішив їхню проблему, а не по мірі того, чи ти работав роботу сьогодні, чи не работав роботу сьогодні.
І на завершення, що ви можете побажати нашим глядачам?
Ну, я бажаю нам всім в новому році, в преддвір'ї новому році, щоб ми всі плани, які задумали, щоб всі відбулися. Бажаю вам всім миру, злагоди, заспокоєння і благополуччя. Веселого нового року і щасливого Різдва.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую.